Його твори вирізняються імпульсивністю, неординарністю, справжнім українським гумором та унікальним авторським поглядом. В Івано-Франківській обласній науковій бібліотеці провели творчу зустріч із письменником Василем Бабієм. Нині у його доробку понад 150 видань. Це романи, повісті, новели та історичні оповідання. Письменник розповідає, завжди працює для читачів.
Ти відповідальний. Якщо тобі дав Бог дар, то він тебе і буде питати, а на що я тобі дав? У всякому разі, я, виходячи з тої притчі про таланти, я в всякому разі не зарив в землю жодного таланта, жодного грама срібла чи золота. Я працював завжди, я вважаю, для громади, для читачів. І я думаю, що мої книжки, особливо ті, які написані на теми історії, на теми війни, на теми виховання патріотизму, а це такі, як це про січових стрільців, це про УГА, це про УПА, це про героїв України Олекси Гірника, це про героїв-зрадників, так само про УПА, це про дисидентів, це про тих, хто сидів в таборах та виборював Україну. Це моя, може, основна тема.
Окрім історичних видань, у творчому доробку Василя Бабія чимало гуморесок. Зізнається, жартувати може на будь-яку тему.
У мене багато на футбольну тему гуморесок, от є про жінок є багато, є театр, маленький комедії театру абсурду, насолода абсурду. Бо це, що нас оточує, так багато абсурду, що просто треба деколи посміхнутися. Треба мати іронічний погляд на світ, тоді тобі легше буде жити.
Приятель Василя Бабія, письменник Ярослав Ткачівський каже, втішно, що автор постійно шукає себе і пише у різних жанрах.
Зокрема, історичні романи про Галич, про Івано-Франківськ, про Квітку Цісик, про Тараса Мельничука. Це вже, на мою думку, зрілі літературні твори. Василь вміє писати експромти, може, не завжди вони такого гатунку, як би хотілося, але він, наприклад, може, сидячи в залі, написати пародію на якийсь двовірш, і вони лаконічні. І що добре, що в своєму гуморі він не є сатириком. Він, власне, гумористичний, звеселює людей.
Творчу зустріч провели у рамках культурологічного проєкту «Ювілей особистість» та з нагоди 75-річчя письменника. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».